До проекту концепції програми, запропонованого для обговорення, включено низку питань від визначення основних проблем, аналізу їх виникнення, формулювання мети і завдань до визначення оптимальних варіантів і необхідних фінансових ресурсів для виконання. Ключові питання – слабкий розвиток музейної галузі, застаріла матеріально-технічна база та кадрові проблеми. Такі реалії сьогодення. Отож, крім визначення причини їх появи та існування, присутні обговорили передусім доволі чіткі пропозиції з питань вдосконалення нормативно-правової бази музейної справи, підвищення ролі музеїв як державотворчого чинника, формування загального музейного простору. А ще слід вдосконалити порядок обліку пам'яток музейного фонду, захист майнових комплексів музейних установ, підготовку кадрів та підвищення престижу професії.
Музеї повинні перетворитися в потужні культурні центри. Музеї повинні виходити на вулицю. Якщо буде заложено в концепцію такі зміни, прогресивні, європейські, то вимагають зміни і державні будівельні норми, тому що такі потужні інвестиційні потуги, на жаль, поки що не заложені.
Потрібно розширяти спектр діяльності музеїв і створювати нові музеї нового значення мистецького, побутового, художнього значення, скажімо, музей музичного мистецтва, музей етнографії, музей хорового співу.
Пропозиція була би така, щоб все-таки музеї, музейні працівники об'єдналися в якусь спільну організацію або асоціацію музеїв.
Організатори круглого столу, працівники управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації одержали багатий матеріал для узагальнень та реалізації у програмах і планах.
Цікаві пропозиції прозвучали щодо створення нових музеїв і політичних репресій, і музей під відкритим небом, музей в одної вулиці, музей одної картини, музей, який може об'єднати архітектуру і експонати, музей Ліста чи музей мистецтва, чи музичний музей. Воно, як знаєте, ідея, яка починає вітати в повітрі, а в подальшому вона обов'язково матеріалізується і стане справжньою ідеєю, яка буде оволодівати масами, і вона буде реалізована.
Євгенія Богдан, Іван Мовчан для інформаційного випуску.